Хто автор мемної фрази "Батя, я стараюсь"?
Юлія Тимошенко. Тимошенко.
Не знаю, але я її так часто вживаю.
Ого. Чесно, навіть не знаю такий мем.
Перший раз чуємо.
Дружина Януковича.
сто відсотків. Молодець.
Що ти швидше говориш за мене?
А сука, бо ти думаєш дуже довго.
Це була дружина одного з президентів України. Ну, така дуже екстравагантна жінка.
Угу. А який президент?
Ні, не знаю.
Підказка. Дружина колишнього президента. Ні, не так. Дружина.
Януковича, дружина яку Януковича.
Е, ю... Тобто, блін, жінка Януковича, як її звати?
З міській раді чи як вона депутатша якась? Ні?
Хто сказати?
Яник. Яник.
Це жінка цього, як він називається? Донецький наш, ну, президент наш був, бляха. Янукович, так! Коли треба, я його не згадаю. Коли не треба, я говорю його голосом.